Державна служба фінансового моніторингу. Страшна структура, до речі. Вони спостерігають за усіма фінансовими потоками в країні і виявляють сумнівні операції. Вони знають, куди йдуть гроші, і коли ви бачите новину «закрили черговий конвертаційний центр», то це, скоріш за все, вони. Проблема в тому, що коли ви не бачите жодних новин про закриття конвертаційних центрів, це теж, скоріш за все, вони. Коли офіційно сидиш на фінансових потоках, важко втриматись і не зробити кілька ковтків. Про життя керівництва Д Ф М Аліна Стрижак.
Розвідка – військова, зовнішня і найменш відома – фінансова. В Україні це Державна служба фінансового моніторингу. Саме там працюють найбільші борці з фінансовою корупцією. Служба має своїх агентів у кожному банку. І якщо відбувається якась сумнівна операція, агенти одразу ж повідомляють у Фінмон, а там уже вирішують, чи говорити про це правоохоронцям. Щоразу, коли ви читаєте оголошення, що прикрили конвертцентр, можете не сумніватися, тут не обійшлося без фінансового моніторингу, Фінмону. Але й коли ви бачите дорогу тачку, то теж цілком імовірно, що на ній їде той, хто цей конвертцентр закривав. Ну або мав закрити, та не закрив. Який же розвідник без дорогого авто? Всі ж бачили фільми про Джеймса Бонда. Ось ця, наприклад, коштовна автівка належить Марині Сєніч. Вона у нас начальник відділу аналізу ризиків Департаменту фінансових розслідувань. Ось заїжджає Мерседес С п'ятсот шефа розвідників. У ньому голова служби фінансового моніторингу Ігор Черкаський. Автівка за розвідницькими мірками бідняцька. З салону коштувала понад сто тисяч доларів, а з роками подешевшала до двадцяти п'яти. Логічно, на публіці розвідник має бути скромним. Вдома Черкаський тримає коштовніші авто. Наприклад, дружина Черкаського Наталя володіє цим не дуже жіночним і дуже дорогим «Мерседесом». На дочку Марію записаний ось такий «Мерседес». Також у декларації пана Черкаського знайшлося місце для низки дешевих авто, вартістю, що коливається в районі мільйона гривень. У Віталія Зубрія, заступника Черкаського, автівки набагато скромніші. «Фольксваген» ціною в мільйон гривень та «Лексус» вартістю півмільйона.
А от маєток Зубрія заслуговує на увагу. Лише за офіційними документами ця лялечка коштує один мільйон чотириста тисяч гривень.
А бувають ваші сусіди?
Забор великий, блядь, откуда ми знаємо.
Столична Оболонська набережна, охорона, відеоспостереження, поруч яхт і гольф-клуби. Цю квартиру у майже сто тридцять шість квадратів Віталій Зубрій задекларував. За нашою інформацією, купив її, коли будинок ще будувався. На сходовому майданчику зустрічаємо сусіда-чиновника. Скажіть, будь ласка, скільки коштує така квартира?
Ну, в интернете же есть же информация.
Ну, просто вона скільки коштувала недавно, не знаю.
Сейчас же цены меняются. Ну, тысячу где-то.
Тисячі доларів за квадратний метр.
У меня уроки.
Незадовго до того, як викласти за квартиру сто тридцять п'ять тисяч доларів, Віталій Зубрій саме пішов на підвищення, став першим заступником голови Державного комітету фінансового моніторингу. Ще одна квартира родини простіша у Святошинському районі столиці, під здачу.
За моєю інформацією, ця квартира належить родині Віталія Зубрія.
Ну, она Наталье Николаевне принадлежит, она ее просто арендует.
А це житловий комплекс «Парковий». Його не так давно звели на Софійській Борщагівці. Тут родина Віталія Зубрія має майже сто тридцять метрів нежитлових приміщень. Це те, що здається під салон, магазин, офіс або склад. Ми знайшли оголошення про продаж у цьому будинку таких же квадратних метрів. За один просять майже півтори тисячі доларів. сто тридцять метрів – це майже двісті тисяч зелених або ж понад чотири мільйони сімсот тисяч гривень. Проте й це не весь список набутків фінансового розвідника Віталія Зубрія. Місто Ірпінь під Києвом, високі сосни, чисте повітря, тихо. Провулок із назвою Річковий став елітним районом, де селяться лише багаті люди. Навіть не так, дуже багаті. Ось ця ділянка належить Аллі Нікітчук, спеціалістові Держфінмону. Ця записана на Володимира Троцана, директора підприємства, підпорядкованого Фінмону. А ця в десять соток належить Зубрію Петру Гнатовичу. Саме так звати батька Віталія Зубрія. Місце тут дороге, всі ділянки мають чіткі межі, і лише ці стоять необгороджені, так, наче брали їх від одного власника.
Десять соток у цьому районі продають за сорок чотири з половиною тисячі доларів. Звідки в родини Віталія Зубрія гроші на маєток за містом, дві квартири в Києві, дорогу землю в Ірпені та лексуси й туареги? Віталій Зубрій все життя працював чиновником. Спочатку був податковим інспектором, потім перейшов у фінансовий моніторинг. У четвертому році став першим заступником голови Держфінмону. І вже за кілька років його родина купила квартиру на Оболонській набережній, маєток у Лютіжі, квадратні метри в житловому комплексі Парковий, почала їздити на дорогих автівках, а батько Зубрія оформив на себе землю в Ірпені. Офіційна зарплатня Віталія Зубрія минулого року була трохи більша чотирнадцять тисяч гривень. Дружина чиновника Наталія Зубрій працює юрисконсультом у державному Укрексімбанку. Ну, ще є власницею Старосільського цегельного заводу. Звучить солідно, але за час, поки фірмою володіє Наталія Зубрій, завод не зробив жодної цеглини. Дружина Віталія Зубрія Наталія також зареєстрована як фізична особа-підприємець. По документах здає майно, займається діяльністю у сфері права та консультує з комерційних питань. І за декларацією пана Зубрія минулого року заробила понад мільйон гривень, із яких майже все – підприємницька професійна діяльність. Але інтернет підприємця Наталію Зубрій не знає, і юриста Наталію Зубрій теж не знає. Взагалі, жодного натяку на таку діяльність. Пошук за номером телефону теж нічого не дає. Ми зателефонували пані Наталії, хотіли записатися на юридичну консультацію, але вона досить швидко з нами попрощалася і за кілька хвилин передзвонив уже розвідник Віталій Зубрій.
Ви, ви телефонували моїй дружині, там цікавилися там нею, мною, якби. Я, я тільки за, якщо у вас є питання.
Чиновник запевнив, дасть інтерв'ю, але перед цим попросив зустрітися без камери.
Якщо у вас виникне необхідність записати під камери якби зі мною інтерв'ю, понеділок, вівторок, любий час, я вам обіцяю, що я і під камери скажу.
Угу. І справді, у п'ятницю минулого тижня ми з Віталієм Петровичем поспілкувалися. Чиновник дізнався, що на камеру будемо говорити про його прибутки, дав слово з нами зустрітися в понеділок, але в неділю це слово забрав.
Тут два дні вже сімейна драма і скандал. Коли це стосується моєї сім'ї і там моєї дружини і дітей, ну, я перепрошую, ну, я, вона мені дуже дорога, моя сім'я, і я не хотів би це обговорювати на телекамеру.
Кілька днів намагаємося спіймати чиновника на роботі. Працівники Фінмону кажуть, що сьогодні він в іншому місці. Тож про заробітки Віталія Петровича доводиться питати безпосередньо в шефа Ігоря Черкаського.
Вибачте, будь ласка. Я дуже перепрошую, а можна коментар таки? Доброго дня, пане Ігорю, ви не мокніть, будь ласка, скажіть.
Здравствуйте, красиво, идем сюда, идем.
Цікавимося, чого нас не приймає Віталій Зубрій.
Бігає від нас ваш заступник, посприяйте, будь ласка, щоб...
Не бегает. Наберите его сейчас, он бегать не будет.
Лише після цього Зубрій нарешті відповідає на наші запитання і даємо його відповіді без коментарів.
Будинок в Лютежі дві тисячі дев'ятого року, значить, придбавався, значить, за кошти сім'ї Зубрій. На його придбання брався кредит, виплачувались кредитні кошти. Квартира придбавалася на етапі котлова по інвестиційному договору на протязі там восьми чи дев'яти років. Ми виплачували кредитну лінію. Це квартира, яка придбавалася моєю сім'єю. Я не пам'ятаю події там дві тисячі третього року, до копійки скільки це коштувало, але всі доходи і всі втрати моєї сім'ї і мене особисто відповідають задекларованим в моїй декларації. Квартира, яка в Святошинському районі була придбана в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році нашими батьками, моїми і дружини, для нас. Одній автівці нашій тринадцять років, а другій автівці нашій три роки.
Я кажу про Volkswagen Touareg і про Lexus R X дві тисячі четвертого року.
Тобто, а він тринадцять років назад, він не придбавався новий. Це був придбаний вживаний автомобіль. Так само, як і Volkswagen.
Мгм.
Я, я не знаю про е, ділянки свого батька, тому що у батьків своє життя, вони живуть за двісті кілометрів від Києва, і в них є право на придбання чи не придбання, якщо це дійсно ця ділянка належить моєму батьку, тому що я не знаю цього.
Ага.
Станом на дві тисячі, там, двохтисячні роки, дев'яності роки, дві тисячі п'ятнадцятий рік, доходи сім'ї дозволяли робити такі інвестиції. Це все.
Так, а скажіть, будь ласка, а звідки доходи сім'ї, якщо у вас дружина працює звичайним юрисконсультом?
Е, моя дружина, вона також є ще приватним підприємцем. Вона займається е, юридичною практикою. Вона займається консультуванням з питань права, правничою діяльністю і так далі, і так далі.
Угу. А скажіть, будь ласка, а кого вона консультує з е, питань права? Тобто можна до неї прийти якось на прийом?
Я не вникаю в діяльність приватного підприємця своєї дружини. Ну, це її діяльність, це її робота. В мене є своя, і, і, і мені цього досить.
Так, а як же її, ну її навіть ніде немає згадок в Гуглі на, на юриста Зубрій або, ну, тобто як її знаходять люди, які замовляють у неї послуги?
Аліна, я, це, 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 це питання, яке е, дуже просто є на нього відповідь. Вона займається приватною юридичною практикою.
Бачите, які широкі можливості відкриваються, коли просто вмієш рахувати та знаєш, куди подивитись.